Наступна функція, як ви розумієте, це в нас тангенс. Що нам потрібно для тангенса? Ну, по-перше, для тангенса нам не потрібно такий великий графік. В горизонтальній півплощині в нас буде більш он такий квадратненький. Ви можете відміряти, наприклад, собі шість клітинок в усі боки, тобто вліво, вправо, вниз та вгору. Тобто, по суті, це такий квадратик дванадцять на дванадцять клітинок, можна більше, це як кому як подобається. І позначаємо <laughs> наші клітинки мінус пі на два і пі на два. У тангенса в нас немає обмежень по горизонтальним прямим, тому ми не малюємо ці межові, як у синуса і у косинуса. Тут в нас є особливість у значенні. Зверніть увагу, в кутах пі на два і три пі на два в нас тангенс не існує. Тому через ці точки ми проводимо асимптоти, тобто не межові, а асимптоти. Що означає асимптоти? Це лінії, яких не перетинає наш графік. Тому, коли будемо малювати, вам потрібно обережно дивитися, щоб ми не перетнули цю лінію. Що ми робимо далі? Далі нам потрібно побудувати ці точки. Ну, як найпростіше, це в нас беремо спочатку ті точки, які ми можемо побудувати легко. Тобто нуль, нуль можемо побудувати, так? Пі на чотири, один, пі на чотири – це серединка, і сюди ставимо одиничку. А так як в нас тангенс, якщо ми згадаємо наше коло, воно було ось таким мігаючим позначенням, плюс-мінус, плюс-мінус і так далі, можемо так само симетрично відбити ось сюди. І дивіться, ми беремо через кожні три клітинки, на, на кожних таких от смугах позначати ось цю одиничку тут, тут і тут. А ці точки, через ці точки вам обов'язково потрібно, щоб пройшов графік. Інші точки можна на глаз, можна навіть а, приблизно вже побудувати через цих, якщо у вас мало часу. Тобто головне, щоб через ці точки воно проходило. А точка в нас пі на шість – це корінь з трьох на, на три, або один на корінь з трьох. Щоб знайти її, ми рахуємо приблизно, це десь нуль шість, нуль сім, тобто більше за половинку, але трошечки. Тобто беремо на першій клітинці трошечки вище за одну клітинку. І тут так само.
А в точці пі на три, це корінь із трьох, якщо ми обрахуємо, це десь один сімдесят п'ять, один сімдесят шість, тобто трішечки не доходячи до, до двох сантиметрів, тобто це в нас три клітинки, ну і навіть ну, три з половиною клітинки, може три, і трішечки більше за половинку, тобто десь ось тут, тут і ось тут. Так само ми можемо побудувати і на цих хвостиках. Тобто симетрична в нас вийде тут трішечки більше, один, два, три, чотири, не доходячи, а тут нагору. Трішки вище одинички, один, два, три і десь тут. Бачимо, на одній висоті ми побудували. Після чого ми поєднуємо ці точки плавною прямою. Ось таким чином ми будуємо і наші хвостики. Насправді цей графік, він, ну, малюється одна гілка тангенса, але щоб ви розуміли, що тангенс, він нескінченний, і він йде ось такими ось гілками нескінченно, далі, і далі, і далі. Просто прийнято брати одну гілочку, бо цього достатньо, щоб знайти все, що нам потрібно. Тобто ось така в нас вийшла схема. Що ми робимо далі? Далі спробуємо розв'язати рівняння. Тангенс х дорівнює мінус один е, поділено на корінь із трьох. Як я вже казала, корінь із трьох частіше за все пишуть, ну, позбавляються від ірраціональності, але в нашій табличці, яку я писала на першій парі з тригонометрії, була саме такий вираз. І я спеціально взяла і тут такий вигляд, щоб ви розуміли, що це одне і те ж саме, що й корінь з трьох на три. Ми шукаємо в табличці це значення, дивимося на значення пі на шість. Тобто нас тут хвилює знаменник шість. Ну, по суті своєї, так як в нас вони симетричні, та, то можна сказати, ми беремо пі на шість, але у від'ємній стороні. Пі на шість – це в нас перша клітинка після нуля.
Ось наше мінус пі на шість позначаємо, проводимо горизонтальну пряму, бачимо, що є інші точки перетину, їх знов-таки безліч. А корінь, по суті, ми знайшли. Гілки розташовані на однаковій відстані, тому достатньо одна, один вигляд самого кореня. Тобто у синуса була або у косинуса одна точка на зростання, одна на спадання, тому було дві групи значень. Тут у нас достатньо однієї. Тобто мінус пі на шість, але нам потрібно зазначити всі корені, тому нам ще потрібен період. Знайдемо відстань між, між точками перетину. Це в нас шість клітинок, і це в нас дорівнює пі. Позначили, і виходить, що наша відповідь мінус пі на шість плюс пі ен. Пі – це наш період, тобто відстань між нашими клітинками. N – лічильник, тобто це номер нашої е, гілочки. Сподіваюсь, з цим зрозуміло. З додатнім буде те ж саме. Тобто позначити саме значення, провести через неї лінію, і буде одне і те ж саме. Буде в цьому випадку просто пі на шість. Тобто вони тут будуть корені симетричні. Ну, давайте перейдемо до котангенса. Він, він також схожий на тангенс, але дивимось, в ньому в нас асимптоти буде в нулі, в пі, два пі, тобто ем, асимптоти ми проводимо через ем, точки, які ні, ні на що не діляться. Тобто нуль я не позначаю, бо це наша вісь є, і позначаємо через пі <laughs> і мінус пі. Тобто тут ми позначимо, одразу побачимо дві гілки, одна буде в додатній, одна в від'ємній. По точкам, по-перше, це в нас в пі на два це нуль, тобто ось тут нуль, і так само і тут нуль. Далі в нас пі на чотири одиничка, одиничка. Ну і підемо далі ось такими зубчиками. Так? Є. Після чого ми, по суті своїй, ми можемо спрогнозувати, як буде виглядати графік. Ми бачимо, що він так е, спускається, тобто спадаюча функція, і взагалі можемо побудувати ескіз на цих точках. Але давайте більш точніше. Пі на шість – це корінь із трьох, ми це знаємо, скільки буде три клітинки з гаком, тобто не доходячи до четвертої клітинки. І тут так само вниз, один, два, три, ось сюди.
І залишилося в пі на три, тобто на другій клітинці корінь з трьох на три. І це в нас трішечки вище за одну клітинку. Тобто тут, а тут, звичайно, як ви розумієте, трішечки нижче. Тобто це я позначила для однієї гілки. Для другої гілки буде той самий принцип. Тут, тут, на одній відстані. Далі більше однієї клітинки, три, три з мілочі. Після чого ми поєднуємо наші точечки ось таким ось чином. Це в нас дві гілки котангенса. Виходить, ось такий має вигляд. Що робимо далі? Розв'язуємо наше рівняння. Котангенс х дорівнює один. Я не беру додатні значення, бо це буде досить просто знайти, позначити це в першій чверті, це легко, позначити, провести лінію, відразу написати відповідь. А від'ємні значення ви можете взяти або в мінус першій чверті, це в нас, по суті, четверта чверть оця, або у другій. Тобто або та, або та, це не має значення, це просто буде на різних гілках і вони рівнозначні. Дивимось, пі на чотири це буде е, значення при одиничці, у нас мінус одиничка, тому це або мінус пі на чотири, або беремо у другій чверті, це три пі на чотири, або так, або так. Я беру в від'ємній частинці, це простіше, на мій погляд. Проводжу, знаходжу точку, проводжу горизонтальну пряму, бачу такий самий період, шість клітинок, це в нас пі, і виписую відразу відповідь. Тобто тангенс і котангенс з точки зору графічного представлення, мабуть, найпростіші з всіх тригонометричних функцій. Сподіваюсь, поки що все зрозуміло з рівняннями, з графіками в тригонометричних функцій. Це ми розглянули задачі, які розв'язуються графічним методом, але, як ви розумієте, завжди існує більша кількість способів розв'язання, і нам потрібно ще навчитися розв'язувати аналітичним методом, тобто без допомоги графіка, бо графік не завжди нам може допомогти, якщо функції більш складного типу. Що ми з вами будемо розглядати? При розв'язанні будь-якої задачі, якщо ми використовуємо якусь функцію, в нас використовується обернена до них функція. Ну, на кшталт корінь – це квадрат, показникова функція обернена до неї логарифмічна. А в тригонометрії дуже багато студентів плутають обернену функцію з Симетричний, тобто синус, косинус – це не є оберненими між собою. Це функції, які мають спільні властивості, але не є обернені один до одному. Так само, як тангенс і котангенс. Вони мають спільні якісь, мають схожі графіки, але це не є обернене.